Про стан енергосистеми будемо говорити з заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Яка загалом зараз ситуація в нашій енергетичній системі? Чи потребуємо ми імпорту з-за кордону, аби закривати власну потребу?
Ситуація постійно оперативно змінюється і дійсно є години, в яких ми потребуємо імпорту, є години, в яких формується збалансованість в енергосистемі, тому тут питання ефективності та експертності грає значну роль учасників ринку, зокрема і енергетичні компанії, енергетики докладають значних зусиль сьогодні, щоб стабілізувати і утримувати енергосистему цілісною. Ситуація залишається досить складною через те, що ворог продовжує власне обстріли по об'єктам енергетичної інфраструктури, досить прицільно б'ється по енергетичним об'єктам, зокрема в прифронтовій, прифронтових областях. Також хочеться зазначити, що зараз на об'єктах постійно продовжуються аварійно-відновлювальні роботи, де дозволяє ситуація, стабілізується та здійснюються всі необхідні технічні заходи для нормалізації та стабілізації роботи енергетичного обладнання. Сьогодні тисячі енергетиків по всій країні фактично роблять все необхідне для того, щоб наслідки ось цих обстрілів не були настільки відчутні та населення залишалось з світлом та теплом.
Останнім часом росіяни зосередилися на нищенні української газової інфраструктури. Чи можуть бути запроваджені у зв'язку із цим певні обмеження щодо газопостачання для населення?
Тут варто сказати, що дійсно ворог і продовжує обстріли по газовій інфраструктурі, як і, власне, зупинка транзиту російського не вплинули на споживачів. Саме експертність і підготовленість до ситуації, швидкість реагування на сьогодні відіграють найбільш важливу роль в забезпеченні належного постачання природного газу населенню. Фактично ця зима також пройдена з стабільним газопостачанням. Україна, Україні вистачить газу до закінчення опалювального сезону, звісно. Для цього приймаються всі необхідні заходи. Також хочеться зазначити, що попри це, якби необхідні дії щодо стабілізації роботи енергосистеми і взаємобалансованості є одним також із факторів, які враховуємо, беручи до уваги всі ризики, військові та інші.
Після ревізії програм ЮСЕЙД, такого величезного оператора гуманітарної допомоги від Сполучених Штатів, зокрема, була розірвана грантова угода на сімдесят п'ять мільйонів доларів із Фондом енергетичної підтримки України. Наскільки це критична для нас втрата коштів?
Дійсно, ми вдячні всім насправді донорам, які допомагають нам, виділяють допомогу як безпосередньо в обладнанні, так і в фінансуванні. Адже все це допомагає нам швидко відновлювати після енергетичного терору, який здійснює Росія. В той час на сьогодні ми активно шукаємо і взаємодіємо з іншими донорами, пропрацьовуємо питання щодо додаткового фінансування, закликаємо саме в підтримці наших європейських партнерів. Фонд підтримки енергетики України є тим найбільш ефективним інструментом і швидким, який дозволяє швидко, оперативно реагувати на потреби власне підприємств енергетичної сфери. І кожен раз після обстрілів ми маємо якусь оновлену потребу, яку потрібно швидко опрацювати, швидко знайти, для того, щоб це обладнання своєчасно було передано для виконання аварійно-ремонтних робіт. Ми зацікавлені в тому, щоб підтримка України допомагала безпеці і стійкості власне нашої країни і слугувала майбутньому розвитку ефективних відносин з партнерами.
От щодо аварійно-ремонтних робіт, скоро минає рік від дня наймасованішого російського удару по енергетичній інф- інфраструктурі України. Це був кінець березня двадцять четвертого року. Який відсоток генерації відтоді вдалося відновити? Який план на цей рік?
Аварійно-ремонтні роботи насправді вони тривають постійно, адже ми маємо постійно додаткові обстріли енергетичних об'єктів. двадцять четвертий рік дійсно можна назвати таким найскладнішим для української енергетики, адже ворог завдав фактично тринадцять масових атак з використанням різнотипних шахедів, дронів, ракет. Ворогом фактично зруйновано приблизно десять гігават встановленої потужності генерації. Саме в більшості це генеруючі, маневруючі потужності, які дозволяли якраз покривати пікове навантаження збільшеного споживання. І на сьогодні обстріли відбуваються з березня практично щоденно. Цілями генерації є підстанції, електричні мережі та газова інфраструктура. Деякі об'єкти пошкоджуються або руйнуються вже по декілька разів, вкотре після відновлення. Близько половини знищених і пошкоджених потужностей у двадцять четвертому році вдалося відновити. І робота на сьогодні, власне, продовжується. Певні прогнози, вони є недоречними. А хочеться зазначити лише те, що ми маємо чітке розуміння, впевнені, що потрібно зробити, що відновити.
Угу.
І відповідні плани ремонтні кампанії, звісно, будуть і цього року належним чином своєчасно виконані для стабілізації максимально підготовки до наступного опалювального сезону.
Зрозуміла. Пане Миколо, дякую за розмову. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.